Вітаю вас! На календарі перше серпня. Розпочався останній місяць літа. У прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Житомир готується до відзначення Дня В Д В. Невиправдані очікування. Фестиваль «Арт-терапія» не зібрав необхідної суми коштів. У Житомирі зносять будівлю, яка майже тридцять років була в аварійному стані. Про це та інше далі більш детально. Завтра житомиряни традиційно відзначатимуть День високомобільних десантних військ. Чиновники міської ради пропонують у цей день зібратися на Смолянському кладовищі та вшанувати загиблих воїнів АТО. Збір учасників заходу відбудеться о дев'ятій сорок п'ять. А напередодні свята у Житомирі відбувся всеукраїнський благодійний автоквест «Єдине місто, єдина країна». Разом з автогонщиками отримали заряд адреналіну і наші журналісти.
Єдине місто, єдина країна. Всеукраїнський благодійний автоквест під таким гаслом пройшов днями у Житомирі. Окрім представників військової сфери, події об'єднали й чимало волонтерів різних направлень. Марія Уланова зазначила головну мету заходу.
Він спрямований на те, щоб об'єднати небайдужих громадян і показати, що, в принципі, звичайна гра може бути перетворена в доволі міцний соціальний проєкт, який направлений на те, щоб і показати місто, кожне місто України, направлене на те, щоб об'єднати громадян, показати їм, що злагоджена хороша робота в команді може привести до перемоги.
Автоквест відбувся на підтримку пораненого десантника дев'яностого батальйону вісімдесят першої бригади Олександра Марченка. Для участі у квесті необхідно було перерахувати щонайменше триста гривень на лікування військовослужбовця.
Єдине місто, єдина країна. Мы один народ, у нас одна боль, поэтому мы должны быть все вместе, должны объединяться.
На завершення квесту організатори нагородили учасників та переможців.
Квест весело, цікаво. Ну, завдання, в принципі, досить таки прості. Тобто це, ну, нічого такого складного немає, але треба трошки подумати.
Естафету квесту Житомир передав Бердянську. А по завершенню гри запланована фінальна зустріч у столиці та візит до Німеччини. Усі, хто не зміг взяти участь у автоквесті, але бажає допомогти Олександру Марченку, може перерахувати гроші на карту Приватбанку на ім'я дружини Лесі Марченко. Ольга Багінська, Дмитро Тітінок, телеканал С К один.
У Житомирі по вулиці Острозьких зносять аварійний будинок.
Сьогодні розпочалися роботи з демонтажу будівлі на вулиці Князів Острозьких, п'ятдесят дев'ять, згідно рішення, прийнятого на позачерговому засіданні виконавчого комітету Житомирської міськради. Зазначу, що цю будівлю було визнано аварійною. Завтра з дев'ятої до вісімнадцятої години буде перекрито рух транспорту на вказаній вулиці, а саме на ділянці від перехрестя вулиць Київської до Гоголівської. Нагадаю, що цю земельну ділянку вже передали під житловий кооператив учасникам АТО, і вони готові над нею працювати. Невиправдані очікування. У Житомирі відбувся фестиваль «Арт-терапія», під час якого збирали кошти для гаматерапевтичного пристрою для обласного онкологічного диспансеру. Проте трьох днів виявилось замало, аби зібрати необхідну суму. Позаяк житомиряни отримали задоволення від творчого заходу, на якому побувала і наша знімальна група. В неділю у приміщенні кінотеатру «Жовтень» закінчився триденний мистецький фестиваль «Арт-терапія», який проходив під гаслом «Таких, як я, багато». Метою заходу було знайомство з митцями та експертами культури, але окрім другорядних цілей були і основні.
А пріоритетним завданням є збір коштів на придбання гамотерапевтичного пристрою для Житомирського онкологічного диспансеру.
Фестиваль був розділений на декілька зон, де розміщувались різні арт-виставки та мистецькі проекти. Відвідувачі могли не тільки подивитися, але й придбати хендмейд-вироби.
А так, загалом, сам фестиваль, він, в принципі, для Житомира, ну, потрібен, і такі заходи, вони також необхідні для того, щоб якось розвивати людей, щоб воно суміщало і вуличну їжу, якийсь фестивальний підхід, і, звичайно, арт.
Організатори виставки зазначили, що за два дні фестивалю було зібрано близько десяти тисяч гривень. За словами благодійників, їх очікування не виправдались, так як ціна гаматерапевтичного пристрою перевищує шестизначні цифри. Ольга Багінська, Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один. Гарна фізична форма, здоровий спосіб життя та спортивні амбіції. У Житомирі змагалися представники стріт-воркауту. Вуличний спорт донедавна був незнайомий більшості українців, а тепер доріс до всеукраїнського чемпіонату. Детальніше про змагання у нашому сюжеті. тридцять першого липня на спортивному майданчику неподалік мистецьких воріт відбулися відбіркові змагання на чемпіонат України зі стріт-воркаут серед атлетів Житомирської області.
Близько сорока учасників зі всієї області, майже, тобто Олевський район, Коростенський, Новоградський і також місто Житомир. В цьому році це третій захід. Було у нас відкриття сезону, потім відкривали спортивний майданчик, тобто це третій захід. Але ми не збираємося зупинятись на цьому, тобто будемо далі проводити, популяризувати здоровий спосіб життя.
Організатори за допомогою проведення таких заходів хочуть переконати сучасну молодь, що вести здоровий спосіб життя не тільки корисно, а й цікаво. Багато учасників приходять сюди не вперше, адже кожен хоче виступити краще, ніж попереднього разу.
В тому році я здобув перше місце і представляв наше місто на чемпіонаті України. В цьому році я прогнозів ніяких давати не буду, так як суперники будуть досить сильні, і бажаю, щоб переміг найсильніший і гідно представив наше місто на чемпіонаті України.
На турніках, брусах та інших спортивних знаряддях і просто на траві учасники фесту демонстрували величезні можливості людського тіла. Кращих з них визначали за складністю комбінацій і частотою їх виконання. Взяти участь у змаганнях приїхав учасник шоу «Україна має талант» Дмитро Чаплінський.
Тут зібралися, звичайно, самі сильніші атлети Житомирської області, які хочуть показати свої сили, і кожен з них мріє потрапити на чемпіонат України.
Переможцю номінації «Силовий фрістайл» буде присвоєно звання чемпіона Житомирської області зі стріт-воркаут дві тисячі шістнадцять. Атлет, який завоює цю номінацію, представлятиме нашу область на національному чемпіонаті, що відбудеться двадцять сьомого серпня в Києві біля Арки дружби народів. Ольга Багінська, Дмитро Тітенок, телеканал С К один. Запобігти, врятувати, допомогти. Громадську акцію з такою назвою провели рятувальники у дитячому оздоровчому таборі «Супутник». Діти ознайомились з професією рятувальника, навчилися рятувати потопаючого та надавати першу медичну допомогу. І все це в ігровій формі. Детальніше про це в сюжеті.
Діти, які відпочивають у літньому таборі «Супутник», мали змогу побувати на планеті безпеки. Подорожуючи, якою дітвора змагалася на спритність, ознайомилась з професією рятувальника, перевірила свої знання з правил безпеки, навчилась рятувати потопаючого та надавати першу медичну допомогу. Засновниками цього заходу виступили співробітники Де Ес Ен Ес Житомирщини. Організаторами було сформовано чотири команди із восьми загонів. Кожен пункт призначення прописаний в маршрутній карті. Дітки подорожували по країні медицина, де навчилися правилам надання першої медичної допомоги.
Бензопила служить для розрізання аварійних дерев, які загрожують життю людини. Нас викликають, ми зрізаємо.
А ще?
Ще в нас є бензоріз. Ось він, він використовується для розрізання металевих конструкцій, а саме, наприклад, при відкриванні дверей квартири або при Д Т П розрізання конструкції автомобіля.
Також на дітей чекали країна вогнеборців та країна рятувальників. Тут вони мали змогу дізнатися про те, як потрібно користуватися бензопилою, бензорізом та іншими технічними засобами.
Перші дії.
Потрібно спочатку подивитися, чи немає якихось предметів, які можуть нашкодити здоров'ю. Потім потрібно прохожих попросити викликати швидку.
І перевірити, якщо чи дихає людина. Якщо є дзеркальце або телефон, можна прикласти до рота і подивитися, чи, чи є пара.
В країні рятувальників співробітники Де Ес Ен Ес торкнулися аспектів безпеки дитини при виявленні невідомих підозрілих предметів, що можуть нести загрозу життю і здоров'ю.
Десь гуляючи з друзями на вулиці, можете в будь-який, будь-який момент натрапити на даний, на даний вибухонебезпечний предмет. Хто е, мені скаже, що потрібно робити, коли ви виявили щось подібне? Ну, кажи.
Позвонити в службу сто один.
Так, ще.
Е, не підходити до нього і не брати його.
Далі.
Не бахкать палкою його.
Правильно.
Не розбирати його. Можна ще?
Правильно.
Усі знання та вміння з правил безпеки на воді, які дітвора отримувала напередодні та безпосередньо під час акції, учасники команд демонстрували на іспиті в країні розумники та розумниці на воді. Разом із професіоналами хлопці та дівчата навчалися рятувати потопаючих.
Коли ти зберігаєш людині життя, це ти не відчуваєш себе героєм, ти відчуваєш себе, ну, настільки враженим, адже ти зберіг життя людини.
По завершенню у глядачів була унікальна можливість подивитися показ мод рятувальників та дізнатися, яким одягом вони захищають себе у небезпечних ситуаціях. Найактивніших маленьких рятувальників організатори акції нагородили пам'ятними подарунками.
Ну, вообще сначала было очень страшно бежать. Ну, а потом уже, когда сказали на старт, внимание, марш, знаете, такой адреналин в крови, и сразу захотелось победить.
Вікторія Хлань за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
Мистецтво для всіх. В музеї космонавтики відбулася безкоштовна виставка художниці Ольги Дідьківської. Насолоджувалась її творчістю і наша знімальна група.
Хтось в дитинстві мріяв стати лікарем, водієм чи вчителем, а хтось – космонавтом. Ця мрія здійснилася далеко не у всіх, але для тих бажаючих, які хочуть доторкнутися до такого далекого космосу, створюють музеї космонавтики. Одному із них, а саме музею космонавтики імені Корольова, сьогодні виповнюється сорок шість років.
Сегодня первое августа. И всегда первого августа, независимо от того, является этот день рабочим для музея или выходным, мы всегда празднуем в этот день день рождения нашего музея, потому что сорок шесть лет назад, первого августа тысяча девятьсот семидесятого года, был открыт наш музей.
В рамках святкування дня народження музею тут також проходить виставка житомирської художниці Олени Дідківської, яка називається «Космічна подорож на полотні».
Цю виставку я готувала саме для музею космонавтики. Певний час працювала, думала про космос, про планети, про... Ну, взагалі, і от я планувала, що буде ця виставка саме тут.
В цей день до музею завітали відвідувачі із тематичними подарунками.
Це космічна табуретка, табуретка комета.
А, тому що я також являюсь керівником проєкту «Арт-табуретка», тому подарунок сам собою абсолютно народився.
На захід також були запрошені гості із Державного космічного агентства, які розповіли нам про важливість розвитку музеїв космонавтики.
Космічна галузь – це повинно бути локомотивом всієї нашої економіки. Підтримувати її надзвичайно важливо на рівні перших осіб нашої держави.
Цього дня гості могли безкоштовно прогулятися музеєм, поринути в минуле та зробити пам'ятне фото. А для вас працювали Анастасія Гребінь, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Бажаю вам тільки хороших новин. В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу. Станом на перше серпня. Футболіст Житомирщини підписав контракт з Валенсією. У Бразилії урочисто підняли прапор України до Олімпіади двадцять шістнадцять. Аргентинські футболісти влаштували масове побоїще просто на полі. Про це та інше далі більш детально. В студії Ольга Топольницька. Футболіст Житомирщини підписав контракт з Валенсією. Український захисник родом з міста Чуднова Іван Зотько підписав контракт з іспанським клубом. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив агент гравця Максим Карагодін. Зотько останні три тижні тренувався в іспанському клубі та вразив керівництво Валенсії. Контракт з футболістом підписаний за схемою три плюс два на три роки з можливістю продовження. Як зазначалося раніше, ще один уродженець Житомирської області Олександр Зінченко перейшов до гранду англійського футболу Манчестер Сіті. Тим часом П С Ж відмовився продавати Інтеру провідного форварда. Міланський Інтер отримав відмову у придбанні нападника П С Ж Едінсона Кавані. Італійці запропонували п'ятдесят мільйонів євро за двадцятидев'ятирічного форварда збірної Уругваю. Проте спортивний директор французів Патрік Клюйверт відповів відмовою. Зазначу, що у складі П С Ж за останні три роки Кавані забив п'ятдесят три голи в дев'яноста семи матчах. У Бразилії урочисто підняли прапор України до Олімпіади двадцять шістнадцять. Сьогодні вночі в Ріо-де-Жанейро відбулася традиційна церемонія підняття державних прапорів країн-учасниць Олімпійських ігор. Ця церемонія передує офіційному відкриттю кожної олімпіади і символізує готовність олімпійців до участі в іграх. Разом з прапором України в Олімпійському селищі під час урочистої церемонії було піднято прапори Уругваю, Іраку, Болівії та Кайманських островів. Зазначу, що цьогорічна олімпіада розпочнеться вже п'ятого серпня і триватиме до двадцять першого числа. Збірна України налічує двісті шість олімпійців. З Житомирщини до їх числа увійшли шість спортсменів. В Аргентині знову сталася бійка на футбольному полі.
В одній з нижчих місцевих ліг сталося справжнє побоїще під час матчу команд «Бела Віста» та «Тіро Федерал», який закінчився з рахунком три два. Після завершення гри фанати «Вісти» вибігли на поле зі звинуваченнями суперників у надто грубій грі, чим спровокували конфлікт. Билися всі без перебою. Футболісти, масажисти, лікарі, арбітри та вболівальники. Дісталося навіть лежачим. Шоковані подіями футболісти «Тіро» тікали зі стадіону просто через огорожі та сектори власних вболівальників. Це остання новина у випуску. Слідкуйте за спортивним життям в ефірі телеканалу С К один.